Мати-героїня – таке почесне звання України вручається жінкам, котрі народили та виховали до восьмирічного віку п'ятеро та більше дітей, у тому числі дітей, усиновлених в встановленому законодавством порядку.
Спеціально тато залишив його, щоб він.
Дана державна нагорода вручається багатодітним матерям із дві тисячі четвертого року, відколи набрав чинності відповідний закон. На сьогодні вже більше ста тридцяти тисяч українських жінок стали матерями-героїнями.
Що вже е, указом президента ви є мати героїня, вам присвоєно це звання почесне і вручаємо вам цю нагороду.
Особі, удостоєній почесного звання, вручаються нагрудний знак та посвідчення до почесного звання встановленого зразка. У Немирівському районі станом на жовтень поточного року налічується двісті двадцять чотири офіційно визнані матері-героїні. Днями були нагороджені п'ятеро із них.
До них відносяться Слюнько Ганна Єреміївна, яка була посмертно нагороджена, жителька села Грабівець, Косенко Марія Денисівна, багатодітна матір, яка виховала п'ятеро дітей, жителька села Кірова, нині їй виповнилось дев'яносто шість років. Дулепова Зоя Олексіївна, багатодітна матір з селища Брацлав, яка виховала п'ятеро дітей. Куйбіда Віта Дмитрівна, багатодітна матір, яка виховала восьмеро дітей. А також Рущак Лариса Юрівна, жителька села Муховець, також виховала семеро дітей старше восьмирічного віку.
Жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня», указом президента з першого січня дві тисячі восьмого року була заснована одноразова винагорода у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб.
Нагороди. Загальна сума, яка по району складає сімсот шістнадцять тисяч чотириста гривень. Матері героїні, отримавши таке почесне звання, мають право на додаткову пенсію двадцять відсотків від прожиткового мінімуму.
Восьмеро любих нащадків має Вікторія Куйбіда із Брацлава. Жінка щаслива, що така багата дітьми, і не хотіла б нічого змінювати, навіть якби можна було б час повернути назад. Хоча виховання підростаючого покоління – річ не з легких.
Саме найважче – це завоювати авторитет, щоб вони слухалися. Тому що кожна мати хоче, щоб діти зростали слухняними, здоровими, щасливими. А для цього дуже велике значення має бути саме авторитетом, щоб слухалися, поважали, цінили, вдячними були.
І не лише мама – опора для діток, але й вони для неньки є поміччю та підтримкою.
Служити дітям. Так. Вони допомагають, ми так стараємося, от разом так, коли їмо, ми завжди стараємося, і рано снідаємо, і після школи, як повертаються, то разом їмо. Ну і після вже трапези, так, Роздаю, хто чим має зайнятися, бо те, що я цілий день би робила сама, то ми за час-два і це все робимо, а потім маємо ще час вільний на спілкування, на е, разом уроки робити або навіть кіно подивитись.
Латуновий значок із зображенням жінки із дитиною на руках, без сумніву, заслужила Косенко Марія Денисівна із Кірова. Вона подарувала життя п'ятьом дітям.
Значить, указом президента вам присвоєно вели- почесне звання мати-героїня.
Спасибо.
За те, що ви народили і виховали дітей. І вам подяка від президента і від нас.
Да. Спасибо. Дай Боже, що ви всі прожили стільки, як я.
Так.
Як каже бабця, вона народилася ще за Леніна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Я бігала маленька і пам'ятаю, казала, сусіда прийшов та й каже, ви знали, Леніна прострілили.
У мене, у мене тесть помер два роки назад, сімнадцятого року був. Пройшов дві війни.
І я це слово пам'ятаю.
Марія Денисівна пережила три голодовки та війну. Всі свої робочі сили віддавала місцевому колгоспу. Теперішній час бабуся називає золотим, адже всього є вдосталь. Не так, як колись при її молодості.
Скільки хочете, біло, а я була город, цілий день копаю за кусочок макуха, а той чоловік робив голіні та й мав макухи.
Вже п'ятнадцять років Марія Косенко живе без чоловіка, котрий був на фронті, де й отримав поранення. Але як би жінці в житті важко не було, все ж найпечальнішим стало те, що старенька похоронила двох своїх дочок, а ще в молодості й сина.
Ростила шестеро дітей, тоді ще коли була молодою, бо шоста дитина в неї померла, хлопчик в сім рочків, і залишилось п'ятеро.
Сьогодні це приїжджає цей, на коляски йшов в цьому, цими паралімпійцями займається. Сьо...
Так і вона виростила п'ятеро дітей.
Да. І сьогодні це в Вінниці вчився, пішов метання диска ядра.
А дві дочки вже померло, звісно, бабушка сумує, але життя це таке, що воно не запитує, коли помирати і коли народжуватися.
Ну він такий, в ньому сто двадцять кілограмів весу і крепкий. Метання диска ядра мав.
На празники та на дні народження до старійшини роду приїжджають діти, онуки, правнуки та наймолодша праправнучка з усім серцем і любов'ю до бабусі, адже саме вона вчила їх цьому.
Приходять вони там така харчапка була, сидять, стоять або
Така вона гостеприємна, любить, щоб до неї
Збирали серпень усе на
На Райгородського того хлопчика.
заходили
да.
А зараз
люди, люди, люди,
І, і два
е,
любить поспілкуватися з людьми, завжди пригостить, любить щось розказати цікаве.
рази, ні, три рази ми подавали заявку. Тільки апарат при... Є, кстати, апарат, який вимірює дозу, на, на який рівень, на який процент чує дитина радіацію.
З нею цікаво спілкуватися, вона може багато чого розказати ще з своєї молодості, як жилося в ті часи.
Він є в обласній поліклініці. Київ нам дав.
такого горя, як я зазнала.
Проводжаючи гостей, бабуся побажала по-материнськи нам, ніби усій Україні, здоров'я та тільки б не було війни. Її слова та й до Бога.
Це, може, в газеті буде.